Доброго ранку, мої маленькі. Ну, які ж ви всі гарненькі. Покажіться, покрутіться, весело усім, сміхніться. Ви найкрасивіші, ви найвеселіші, ви найрозумніші, мої дітки. Малята, рада вас вітати на занятті з розвитку мовлення. Погляньте, хто сьогодні завітав до нас у гості? Це тварини чи пташки? Так, правильно, малята, це тварини. Погляньте на них уважно. Чи знайомі вам ці тварини? Де вони живуть? У лісі чи поруч з людиною? Так, вірно, вони живуть поруч з людиною. Отже, дітки, які ці тварини? Свійські тварини, молодці. Усі ці тварини різні, але всі гарні та корисні. Давайте пригадаємо їх, а допоможуть нам веселі загадки. Хто загадку відгадає, той тваринку називає. Чути зранку му да му, бо залишили саму. На травичці знову пасеться корова. Молодці. Хвостик бубличком, носик п'ятачком. На спинці шипинка. Це товстенька свинка. Правильно. Кучерява, невеличка, вовну дасть на рукавички. Поспішає Марічка пасти ягничку. Молодці, малята. І весела, і круторога. Ой, прудкі у неї ноги. Любить сіна та лозу, знають добре всі. Козу. Він завзятий, він красивий, довгий хвіст та пишна грива, мчить галопом, наче вітер. Відгадали, хто це, діти?
Так, це коник. Молодці. Ви, малята, молодці, вгадали всіх свійських тварин. Дітки, зранку всі вони вітають своїх господарів, хто як уміє, а ви допоможіть їм в цьому. Ось вітається вівця. Бє, бє. Вийшла кізка із хлівця. Мє, мє. Поросятко зі свинею. Хро, хро, хро. Кінь гривастий вас вітає. І-го-го, і-го-го. І корівка вслід за ними. Му, му, му. На подвір'я всіх вітати я біжу. Малята, в кожної свійської тварини є своє дитинча. У корівки телятка, у свинки поросятка, у кізки козенятка, у ягнички ягнята, а в кобили лошата. Якось усі ці малята вирішили пограти та переплуталися всі. Дітки, давайте допоможемо тваринам знайти своїх малят. У корови хто? Теля. У свинки хто? Порося. У ягнички хто? Ягня. У кобили хто? Так, лоша. У кізоньки хто? Козеня. Молодці, малята. Всім тваринкам допомогли знайти своїх малят. Діти, а як можна назвати одним словом корову, козу, ягничку, коника, свинку? Так, правильно, свійські тварини. А де ж живуть свійські тварини? Вірно, малята, вони живуть поруч з людиною. Дякую вам за увагу. До побачення, мої любі!